Проходять дні, пролітають года, а нічого не змінюється. Так, дехто і досі ностальгує за російськими серіалами. «Не родись красивой» або краще «Не родись в росії». Це звичайна романтична теленовела чи все ж розсадник путінської пропаганди? Сьогодні спробуємо розібратись. Хоча, я думаю, ви і так здогадуєтесь, яка відповідь на це питання. Усім привіт, друзі! Давно з вами не бачились, тому я нагадаю, що ви на каналі Vaibi, і традиційно перед тим, як почати, я закликаю вас підписатися на канал та поставити свою вподобайку. Також я буду вдячний за будь-який коментар. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати мій канал фінансово, всі посилання будуть у описі під цим відео. Якщо ж такого бажання немає, то хоча б додивіться це відео до кінця. Це дуже допоможе в його просуванні та й мені буде просто приємно. Досить балакати, починаємо. У дві тисячі двадцять першому році в Україні нарешті заборонили трансляцію та розповсюдження цього російського лайна. А все через те, що один із акторів брав участь у пропагандистських заходах на території окупованого Криму. Росіян така заборона дуже розізлила. Особливо весело дивитись на реакцію так званих опозиційних ЗМІ.
Как вы отнеслись к этому сообщению о том, что запрещают «Не родись красивой» на территории Украины?
Ну, а я вообще, честно говоря, не очень понимаю, как участие того или иного человека может повлиять на настроение в обществе, скажем так, и на безопасность. В Украине просто бешеной популярностью пользовался и пользуется этот сериал. И так как на Украине меня нигде не встречали поклонники. И тем более эта история давно минувших лет, то есть здесь никакой пропаганды нельзя а, считать, даже если захотеть.
Класс. То есть огромный сериал, многосерийный, э, запрещают территории целой страны.
Двухсотсерийный, да.
Двухсотсерийный сериал запрещают из-за эпизода. Очень интересно тогда, какие сериалы у нас останутся в итоге, если мы так можем все легко запрещать.
Бачите, як важко їм уявити, що ж ми будемо робити без російських серіалів. Ну дійсно жах, не буде що дивитися. Ну і якщо виконавиця головної ролі каже, що немає там ніякої пропаганди, то певно так воно і є. Чи можливо вона просто неуважно дивилася свій же серіал. Сюжет дійсно не несе ніякої воєнної пропаганди, адже ідея серіалу не самих росіян. Оригінальний серіал було створено у дев'яносто дев'ятому році в Колумбії під назвою «Я не гарна Бетті». Однак російська адаптація відрізняється скоріше не сюжетом, а деталями. Головна героїня Катя Пушкарьова приходить на роботу до компанії «Зімалетто», і через цю назву буквально весь серіал глядачів переслідує літера Z. На кожному плакаті та вивісці, на кожному показі та навіть на одязі працівників. Погодьтесь, небагато що змінилось з того часу, і літера Z і досі залишається улюбленою серед росіян. Звісно, не варто проводити аналогію з сучасними подіями, але при перегляді зараз особисто мене це дуже тригерило. І так, скоріш за все, це просто випадковість, чого не скажеш про інші умисні рішення авторів. Наприклад, в процесі перегляду ви побачите відсилки до Червоної армії та ес ер ес ер, а також почуєте немало крилатих комуністичних фраз.
Девушки,
Красавицы, спортсменки, комсомолки.
Партия сказала надо, комсомол ответил есть.
Готовы к труду и обороне.
Такі вислови в серіалі не несуть жодного символічного сенсу та ніяк не обґрунтовані сюжетно. Вони націлені на ту аудиторію людей, які і досі ностальгують за чудовим радянським минулим та ковбасою по п'ять копійок.
Во времена моей молодости в музеях можно было угоститься бутербродом за пятнадцать копеек. Ну, разве это бутерброд? Вот в наше время были бутерброды.
А ще, звісно, глядачам нагадають, хто та за яких обставин виграв Другу світову війну.
Наши ведь в сорок пятом войну «катюшами» выиграли.
Романтизація совка та побєдобєсія – це звичайна тактика російської пропаганди. Складається враження, що нічого іншого самостійно вони придумати не можуть. А такі слова, як прогрес та рухатись в ногу з часом – це незнайомі для них категорії. Це ж саме стосується і військової лексики, яка постійно з'являється у серіалі.
Солдаты ругают, а он копает.
Малиновский вел себя как генерал перед началом сражения.
Будем считать это решающим штурмом.
Я не могу сейчас уйти. У меня там война. Настоящий бой, понимаешь? Я не могу, это будет дезертирство.
Как, ну, приблизительно как солдат срочной службы. Ее демобилизовали за неуспеваемость.
Уйти сейчас — это значит капитулировать.
В связи с обострением политической обстановки в Зимолето объявляется военное положение.
Миротворец Потапкин сообщение принял.
Вот так вот, как в армии, полчаса на сбор и марш.
Ой, знаете, как я хочу к вам в армию.
Армия не сдается.
Майже кожен чоловічий персонаж десь проходив службу і пишається цим.
Ты где служил-то? Под Брянском, в танковых войсках. О, это тебе повезло, в танковых, ты под Брянском. Грибные места.
Служили вместе.
Служили?
Да.
Где?
Под Челябинском. Бронетанковые войска.
Будь то ресторанний критик, шеф-кухар чи звичайний охоронець, навіть офіціанти у всесвіті Пушкарьової мають армійський досвід.
Суп с рапанами и мидиями.
Отставить. Прошу точнее формулировать приказ. Вернее, заказ.
Тому й не дивно, що у серіалі неодноразово підкреслюється, що професія військового в Росії вважається найважливішою.
Каких только профессий не навыдумывают, да? Чтобы только родину не защищать.
Умовні вороги мають боятися російських танків.
У президента компании должна быть такая машина, чтобы враги боялись.
Может, танк купим сразу?
А головні герої часто прикрашають свої діалоги пропагандистськими лозунгами.
Жданов, когда в тылу такие люди, нам с тобой ничего не страшно. Спасибо,
Все для фронта, все для победы.
Да.
Так, це все ще огляд на «Не родись вродливою», хоча може легко скластися думка про те, що це якийсь воєнний серіал. І це лише мала частина фрагментів, то для чого ж така велика кількість військової лексики у серіалі про кохання? Справа в тому, що така лексика є дуже зрозумілою для росіян, і коли навіть була можливість підібрати інші метафори, вони все ж вирішили зупинитись на військовій тематиці. Така пропаганда має на меті показати, що
Армия и народ едины.
Це певна мілітаризація населення, спрямована на те, щоб люди жили у категорії постійної війни, а такі слова, як армія, фронт та побєда, завжди були на слуху. Це сприяє не лише романтизації таких термінів, а й підвищенню їх важливості. Трапляються навіть фрази, які демонструють всю психологію росіян та російського солдата.
Увы, да, от нас мало что зависит. Мы, как солдаты, обязаны подчиняться приказам.
Що, в принципі, схоже на психологію самої Каті, яка виконує навіть найдурніші забаганки свого начальства. Так і формується психологія маленького гвинтика, від якого нічого не залежить. Але все ж є речі, які залежать від нас. Найголовніше зараз – це підтримувати Збройні Сили України. Посилання на постійну благодійну банку буде в описі під цим відео. Зараз там лише вісім тисяч, і я думаю, це треба виправити. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів. Уся зібрана сума піде на потреби бійців восьмого полку Сил Спеціальних Операцій. Дякую вам. Також у серіалі досить багато російської символіки, наприклад, прапорів. Судова система в Росії працює теж просто відмінно.
Ждем чего-то, надеемся. А можно просто обратиться в суд и без слез и скандалов получить то, что причитается по закону.
Негативні персонажі носять люксові західні бренди, а от персонажі, які показані як позитивні, підтримують отечественне производство.
Мы ездили на лидере отечественного машиностроения. Автомобиль «Волга» проверен временем.
А я буду поддерживать нашего производителя и носить нашу одежду и ездить на наших машинах.
Схоже, що імпортозаміщення в Росії почалось вже дуже давно. Це все частина патріотичної пропаганди, як от у одній із серій героїня розповідає про свого патріотичного сина.
Весь вечер прислушивалась, что же поет мой сын. Что-то знакомое-знакомое. Еще вот как только начинает петь, мне сразу хочется встать по стойке смирно. Ночью просыпаюсь. Поняла. Гимн России! Ага. Продвинутый у тебя, Егор.
Такі сюжети сприяють не лише підвищенню рівня патріотизму, адже сам по собі він не несе ніякої шкоди. В поєднанні з такою кількістю військової пропаганди ви і самі можете здогадатись, що означає цей патріотизм. Родина, Росія, русский мир. А все це показували в Україні і після чотирнадцятого року. Ну і куди ж без Путіна? Окрім того, що в серіалі розповідають про те, який він відповідальний та працьовитий політик,
А, между прочим, даже наш президент, когда завтракает или обедает э, с крупными политическими деятелями, даже за едой политические проблемы обсуждают.
він ще й єдиний вибір, який не підлягає сумніву.
Кто же будет президентом? Путин, кто же еще?
Складається враження, що Росія – це просто країна мрій. Найкращий президент, найкращі закони, якісні вітчизняні товари та потужна армія. Не дивно, що багато наших співвітчизників мріяли поїхати до Росії після перегляду таких серіалів, які з року в рік крутили по нашому телебаченню. А на противагу цьому в серіалі не забували глузувати з клятої Америки та капіталізму.
Взяли моду. В долларах все считают. Слава богу, не в Америке живем.
Но все равно мне это не нравится. Вы что, хотите превратиться в бездушных капиталистов?
Про Україну в серіалі теж неодноразово згадують, і часто це в політичному контексті.
Я по кофейной гуще предсказала результаты выборов на Украине до десятых долей процента, между прочим.
Переговоры не принесли ожидаемых результатов.
Ты не «Газпром», она не Украина.
У одній із серій, коли Рижому з Іванушок дають помаранчевий платок, він починає співати українську пісню, типу з відсилкою до помаранчевої революції.
Ти ж мене підманула.
Деякі персонажі навіть розмовляють ламаною українською.
Що твій хлопчик?
Так хлопця ж нема.
А де ж він?
Тьфу, тьфу, ну ж зовсім маленький.
А що ж ти з ним зробила?
Що, що, з'їла?
А то он может вернуться, и что мне тогда делать?
Будь ласка.
Ну ладно, ладно, как говорит моя тетя из Киева, хай буде так.
А гарна дівчина тебя що, бортанула, що ли?
Зазвичай це все було дуже не в тему, і я досі не можу зрозуміти навіщо, адже якогось прямого висміювання я тут не побачив. Єдине пояснення, яке я знаходжу, це те, що вони просто хотіли порадувати українську аудиторію, щоб ми теж сприймали цей серіал як щось своє. Ну а заодно створити спільний контекст та показати, що ми дуже близькі народи. В одній із серій в Москву приїжджає дівчина з Києва. Її показують як молоду, красиву та успішну підприємницю. Репортери з України запитують у них з Ждановим, чи вони разом, на що ті відповідають, що у них лише ділові стосунки. Однак журналістка просто не може в це повірити.
Я в это просто отказываюсь верить. И мы будем надеяться вместе с нашими телезрителями на полное, так сказать, взаимопроникновение между нашими странами.
Полное взаимопроникновение между нашими странами. Цікава фраза і зовсім ніякої пропаганди. Тобто журналістка з України сподівається на об'єднання цієї пари в контексті повного об'єднання двох братніх народів. Як то кажуть, диявол в деталях. Цікаво те, що в усьому тому, що я уже вам показав, росіяни не вбачають ніякої пропаганди. Зате після виходу закону про так звану ел ге бе те-пропаганду вони видалили з серіалу цілих три серії. У них за сюжетом Андрій Жданов програв суперечку своєму кутюр'є Мілко. Через це йому довелося вбратися в жіночий одяг і сходити в гей-клуб. Саме в цьому росіяни побачили жорстку пропаганду, хоч насправді ці серії скоріше гомофобні. Взагалі, якщо судити за їхньою логікою, то вони б мали видалити весь серіал, адже майже в кожній серії з'являється відкритий гей Мілко. То чому ж вони цього не зробили? Так Мілко ж іноземець. От вам і загниваюча гей Європа, а в Росії таких немає і бути не може.
Ты бы арт-директора видел, этого арт-директора. А может, он даже это.
Ну, тебя. Не, не говори таких слов в доме. А Ты что, кто бы такого на работу-то взял?
Все це йде впереміжку з купою сексистських жартів, які вже стали невід'ємною частиною російського кінематографа.
Ну, женщины, женщины и юмор, это же несовместимо.
У нее такая знойная женщина, у нее верх, как у Марии Тропиканкиной, а низ, как у нашей Виктории Багировой. Представляете?
А ты действительно хорошо одеваешься, но раздеваешься гораздо лучше.
Ты прекрасно одеваешься, еще лучше раздеваешься.
С ними построже надо. Женщин укрощать надо, они это дело любят.
Ну ты, женщина, вообще молчи, да, когда два джигита разговаривают.
Насправді серіал показує весь зріз російського суспільства. В ньому немає майже жодного адекватного персонажа. Невпевнена в собі та закомплексована Катя, яка терпить всі знущання, а в результаті ще й виходить заміж за людину, яка знущалась з неї найбільше.
Я буду служить, делать для него все, что он захочет.
Гіперопікаючі та деспотичні батьки Каті, які контролюють кожен її крок.
Да не пойдет она никуда, не будет ничего этого. Она будет справлять день рождения дома.
А батька в сім'ї бояться всі, особливо коли той вип'є, хоч показують його як максимально позитивного персонажа.
Кать, не расстраивай папу. Он уже в кондиции. С нашим папой лучше лишний раз промолчать. Все.
Підступний та лінивий Жданов, який всю роботу скидує на інших та постійно демонструє насильницьку поведінку.
Ну, раз уж ты здесь таким случайным способом. Arbeiten!
Внимание, девочки!
Пусти руку, больно.
Спокойно. <laughs> Виктория!
Я поняла.
Так ты перестань, еще драки здесь не хватало. Ударился? Прости.
Пусти. Пусти, ты делаешь мне больно.
Кать, нам нужно поговорить.
Пусти меня. Отпусти меня. Ты не имеешь права. Я живой человек.
Неадекватно ревнива Кіра, яка не має жодної самоповаги.
Кто целуется лучше меня? Как ты ко мне относишься? Мне показалось, или ты передумал на мне жениться?
Корислива та меркантильна Клочкова, яку цікавлять лише гроші.
Ну, он, конечно, не красавец, что я тебе могу сказать. Но зато он директор фирмы, и у него шикарная машина, пап.
Зарозумілий та інфантильний Мілко, який взагалі нікого не поважає.
Мне нужна атмосфера, мне нужна эстетика. Милко не может видеть вокруг себя уродов.
Та купа інших травмованих персонажів. Можливо, це задум такий, і тому вони такі гіперболізовані. Однак, як на мене, у них наче немає душі, в принципі, як і в росіян. І тому дійсно важко по-справжньому проникнутись сюжетом. І головне, що росіянам вдалося розтягнути всю цю ахінею на двісті серій. Я подивився їх всі, тому я думаю, що це заслуговує принаймні вподобайки, бо дивитись це просто неможливо. Дуже багато повторів, а тому більшість серій взагалі можна було б просто вирізати і нічого б від цього не змінилось. Адже вони ніяк не змінюють сюжет, а існують тільки для того, щоб заповнити ефір популярною передачею. І цьому є одне просте та очевидне пояснення. Гроші. Серіал став піар-майданчиком для купи зірок, артистів та брендів, які виступають на фоні великої літери Z. Незважаючи на крінжову рекламу, серіал окупився сповна.
Съешь меня! Ты же любишь шоколад с лазерной крошкой.
Деякі інтеграції навіть поєднують пропаганду та рекламу в одному флаконі.
Я консультантом в Орифлейм устроилась.
Тут можно папе что-нибудь подобрать. Mm-hmm. Он ведь у меня защитник Отечества.
Загалом виграли всі, ну окрім тих, хто це дивився. А якщо вам таке хочеться подивитися щось схоже, то подивіться нашу українську версію «Моя улюблена Страшко».
Насправді серіал не такий поганий, як його критикують в інтернеті. Так, він не ідеальний і, напевно, на сьогоднішній день він і не дуже актуальний, зате без надмірного булінгу та відкритого шовінізму.
Я їм розкажи, як ви мене тут піддаєте боулінгу. Булінгу.
Навіть навпаки, піднімаються теми харасменту, розладів харчової поведінки, екоактивізму та багато іншого. Я був приємно здивований, хоч спочатку я дуже скептично до нього поставився. Але талановиті актори змусили мене повірити в цю історію і думаю, ці серіали навіть порівнювати не варто. І це я вам розповідаю не тому, що все російське це лайно, а все українське це круто. Ні, мені справді сподобався серіал, ну принаймні з шостої чи восьмої серії. І він є у відкритому доступі на YouTube. До речі, росіяни теж його переклали, і це просто жах. Порівняйте самі.
Бо це бред якийсь.
Маячня. Так, правильніше.
Это ведь бред какой-то.
Полный бред. Так вернее.
І те, що мене просто добило.
Слава Україні! Слава Родине!
Напишіть свої думки у коментарях про такий переклад. Пропаганда іноді приховується там, де ми навіть її не помічаємо, і у випадку з «Не родись вродливою» це ще більш небезпечно. Це ж лише романтична комедія, яка поєднується з романтикою комунізму та війни. Хоча все ж була одна фраза, з якою я погоджуюсь.
Я бы здесь смотрелась как наглядное пособие для пляжных спасателей.
Тебя просто никогда не снимал хороший фотограф.
Якщо вас ніколи не знімав хороший фотограф, то це можна легко виправити. Якщо ви в Києві, то звертайтеся до мене, та разом ми придумаємо образ та зробимо чудові фото. А для вас, як для моїх підписників, я зроблю знижку двадцять відсотків. Посилання на інстаграм буде в описі під відео. Друзі, якщо відео вам сподобалось, то я буду дуже вдячний за ваші коментарі, вподобайки та, звісно, підписки. Дякую, що додивились до кінця, моя найкраща аудиторія. А ще дякую, що дочекались це відео. До зустрічі!